Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Наперед перепрошую за свій голос, на жаль, я захворіла. Через те і не було відео на каналі, тому що е, голос такий тримався ще в гіршому стані дуже довго. Зараз я все ж таки вирішила озвучити відео. Е, Маю велику надію, що не дуже буду вас дратувати, оскільки якщо буду чекати до повного завершення своєї хвороби, то відео не буде, напевно, ще один тиждень. Як бачите, було у нас дуже багато справ. У нас був збір урожаю, всі дружно вибирали картоплю. Як бачите, підготовляла я зараз місце, де ця картопля має висипатися, а моя ух-компанія вся допомагала цю картоплю вибирати. За цей час вже встигли і діти піти в школу, оскільки почався вересень, і навчання вже розпочалося, звичайно, і у нас. Встигла я поприбирати і біля будинку, тому що травичка росте кожен раз і завжди хочеться, щоб було принаймні перед будинком чистенько, тому займаюся косінням трави, скошую, особливо там, де бігають, бавляться діти, це є перед будинку, біля квіточок, біля гойдалки, біля батуту, вхід в будинок з іншої сторони, тому що в нас є два входи, є з передньої сторони, але, щоправда, він ще там не готовий і через нього ми не ходимо, і з задньої сторони. Якраз таки тут, де Вікуся це все загрібає і підмітає. Поки моя дитина займається вже зачищенням території, я збираю урожай, трошки огірків, трошки цибулі, тому що ніби у нас і дощу немає, але цибуля теж починає гнити, її треба всю повибирати. Дуже багато її немає, оскільки я гектарами цибулі не саджу, але є стільки, що мені вистачає на закрутку, ту, яку я якраз таки роблю, щоб вже не купляти цибулю, на то, щоб їсти на протязі літа. І ще залишається трошки на зиму. Цибуля є різна, як бачите, є велика, є маленька і різної коль-, різного кольору та різної форми. Біла, така фіолетова, звичайна і по формі так це кругла і така подовгуваста. Цибулю залишаю на сонечку трохи сохнути, тим часом займаюся а, трошки квітами. В мене невелика кількість квітів. Тут є в мене з осінніх такі, та вони і літніми можна їх назвати, вони круглорічні чорнобривці. Дощу у нас практично немає. Я так чекала, що він трошки десь випаде і легше буде можна пополоти, зробити порядок із квітами, але дощу немає, і тому треба їх полоти так, як є в такій ситуації і при такій погоді, тому що буряни скоро будуть більші, ніж мої квіти. Тут в мене немає чогось такого особливого. Звичайні чорнобривці, також, як бачите, зразу є юка, є кущові троянди, є азалія, є осінні хризантеми, одна мультифлора залишилася з минулого року, більше мультифлори не пережило чомусь зиму. Також така шовкова травичка, звичайно, кипариси, які ростуть, чекають, коли вони вже переїдуть туди, куди треба. Ще тут є лаванда, декілька кущиків, яка помаленьку розростається. Та й усе, більше нічого тут такого в мене і немає. А ще є ось такі сухоцвіти. Це єдине, що зійшло із того, що я садила навесні. Розцвітають такими гарними, блакитними і білими квіточками. Але і цього вистачає, щоби потішити своє око. Дальше після бурянів ми з Андрійком займаємося врожаями сьогодні, тому що зібрали цибулю, зібрали огірки, збираємо кабачки. Кабачків цього року багато, хоча я кабачки просто посадила ось так між квітами. Ті, які садила на грядці, то вони не вродили взагалі. Не знаю, що цього року з ними є. Цього року дуже багато чого сохне, просто всихає.
е, згаряє на сонці, навіть квіти. Багато якої, яка городина просто так попропадала. От, наприклад, я садила горох, то він в одну хвилю засох, і не тільки в одної мене, і внизу в батьків, і там в сусідів він засох, огірки так само. Кабачки на городі пропали повністю, а ось отут між квітами кабачкам дуже добре, вони виросли величезні, самі листки і дають плоди також досить такі великі. Спочатку ми пильнували маленькі, збирали, а зараз вже даємо їм рости, тому що віддамо там до батьків, кроликам, свинці, і нехай їдять. Ми вже робили із них і кабачкову аджику, і багато страв готували, тож залишаємо просто щонайменше для того, щоб смажити, а все решту віддаємо геть. Після такого руху на вулиці хочеться бути вже вдома і щось смачненьке готувати. Тож ділюся з вами процесом приготування і рецептиком дуже швидкого печива і такого досить бюджетного і смачного. Для нього мені потрібне вершкове масло, я його ще як планувала виходити з хати до роботи, я його дістала. Воно у мене м'ягеньке, я його збила з цукровою пудрою, до збільшення, до посвітління, додала яйця, також збила. Потім додаю борошно і також добре збиваю, щоб не було ніяких десь грудочок, не було нічого е, такого зайвого. Після цього додаю ще кокосову стружку у тісто і гарнесенько перемішую. Насправді це все робиться дуже-дуже швидко. Для того, щоб формувати саме печиво, потрібен кондитерський мішок. Я набираю масу в мішечок і ось так гарнесенько викладаю тісто на бляшку, на пергаментний папір. Насправді дуже сильно я не там задумуюся над тим, що кришечки якось виглядають не так, тому що відсаджую я їх не ідеально, все насправді вийде добре. Просто треба робити відстань між самими тими кришечками печивом, тому що воно при випічці розходиться і може вам все докупки склеїтися. І якщо не хочете бавитися з тим, щоб розклеювати, то треба робити між печивом відстань. Відправляю у духовку, печиво випікається моментально, якісь там п'ять хвилин, і печиво вже буде готовим. Треба орієнтуватися більше на ось таку золотисту скориночку, яка утворюється на печиві. Хочете, щоб було більше засмажене, можна більше потримати в духовці, хочете менше, можна менше. Печиво виходить дуже смачне, таке вершкове на смак.
Затримується воно на столі зовсім недовго, оскільки воно дітям дуже смакує і розходиться моментально. Як тільки ви його приготували, декілька хвилин, біля вас покрутилися і можна сказати, що печива немає. Ось таке відео у мене вийшло сьогодні. Ще раз перепрошую всіх за свій голос, маю надію, що ви дослухали його до кінця. На цьому я з вами буду прощатися. Маю надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!